Вітаю усіх! В цій стороні в нас село Головкове, куди я зараз їду. В цій стороні в нас село Лошкарівка. А десь там, десь там село Христофоровка. Оце я зараз їду в село Головкове, потім в Христофоровку, для того, щоб роздавати газетки, які ми надрукували. Ось вони. Для чого це роблю? Ну, я виконую свій обов'язок священника – нагадувати людям про Бога, про спасіння. Задача священника саме в цьому і полягає, щоб проповідувати, призивати людей до покаяння і віри. Як це в мене виходить? Ну, не знаю. <laughs> Один Господь, напевно, знає результати моїх трудів. Але я знову-таки не дивлюсь на ці результати, я просто роблю те, що, те, що повинен. Бо я знаю, що дам відповідь за це все перед Господом. Тому я намагаюсь свій час життя знову-таки використовувати максимально для проповіді Христової віри. І для мене найбільший, один із найбільших моїх гріхів, який мене час від часу турбує, це коли я розумію, що якийсь час свого життя я витратив не на те, що треба. Я тоді дуже сильно мені від цього якось так тяжко на душі. Бо все життя і весь час життя – це дар Божий, і він даний не просто так, щоб ми прожили в праздності, а для того, щоб ми звершили якесь дуже важливе діло. Ну от я шукаю будь-яку можливість наповнити ці дні, які в мене є, хоча б вісім годин на добу, так як люди працюють на своїх професіях, на роботах, так і якось я повинен, напевно, ж, свій хліб <laughs> відпрацьовувати. То я намагаюсь наповнювати чимось созідаючим, чимось тим, що угодно Господу. Хтось колись у мене запитав, чи є якийсь результат від цієї моєї такої газетної проповіді, що я хожу по дворах, людям ці газетки роздаю, намагаюся з ними якось поговорити. Чесно кажучи, я не знаю, чи є якийсь результат, чи ні. Я надіюсь все-таки, що десь там щось змінюється, якось люди ближче до Бога стають. Ну, не всі люди відвертаються, не всі люди ховаються, <laughs> не хочуть виходити для розмови. Є ті люди, які з радістю зі мною спілкуються, які газетки читають. І якось так я відчуваю, що е, ну, ми стаємо ближче один до одного. І це мене радує і надихає далі знову таки робити цю справу. Але як воно насправді, знає один Господь. Я надіюсь лише, що справа не пуста, що, можливо, там є якісь всходи, є якийсь результат. І от тут я відчуваю недолік семінарського, семінарської освіти. Адже коли я навчався в семінарі, ми вивчали там і латинську мову, і грецьку мову, і англійську мову. Що у нас таки там не було? З грецької і латинської я вже нічого не пам'ятаю, абсолютно. Хоча от грецьку ми вивчали два роки, латинь ми вивчали рік. У нас кожної неділі були заняття. І толку, толку ніякого, я все, абсолютно все забув. А от ми не вивчали практичну місію, на жаль. Не вивчали, от як от можна, да, в наших реаліях намагатися людям проповідувати Слово Боже в цих реаліях, там, де люди не сильно хочуть чути проповідь. І от виходить, що <laughs> заново виходить, мені треба вигадувати колесо, шукати якісь методи, способи, аби достукатись до людей. Хоча би намагатися це робити, адже знову-таки для мене найстрашніше, коли я сижу без діла. Склавши руки, а от моя совість мені каже, що раз ти священик, давай трудись, як можеш, як вмієш, виходячи з тих там талантів, які є. От я і намагаюся. Проходжу день пожарюки. І я надіюсь, що все-таки це не просто так. Можливо, десь для когось це буде чимось корисним. Я на це надіюся. Тому трудимося і намагаємося людям говорити про Бога. Одна бабуся мені розповідала таку дуже цікаву історію. Коли вона була зовсім маленька, вона застала німецьку окупацію. Сама вона, сама вона родом із Западної України. Коли німці окупували її село, то там по якимось причинам частину населення з того села німці розстріляли, в тому числі її маму. І от е, вона це все бачила, вона була і хоча б маленькою дитиною, але вже розуміла, що відбувається. І їй так хотілося до мами, вона постійно плакала. І ось одного разу їй сниться сон. Вона знаходиться десь в якомусь такому просторі, там, де навколо нічого немає, а є лише такі терези, тобто такі віса, терези. Я думаю, ви розумієте, що це таке. І от вона розуміє, що на одній чаші цих самих терез знаходиться вона і всі ті жителі села, які вціліли після цих всіх розстрілів. А на іншому боці, на інших чашах терезів цих знаходяться ті, кого розстріляли, в тому числі і її мама. І от вона починає плакати, кричати, що от я хочу до мами, пустіть мене до мами. І тут з'являється, як вона казала, да, старенький дідусь в дуже такому дивному одязі, а на голові у нього як будто би корона.
І цей дідусь отак от пальцем до неї і каже, що от тобі не, не треба, тобі не час іти до мами, не, не поспішай. І вона прокинулась. Потім е, вона потрапила до дитячого будинку, вона виховувалася в дитячому будинку. І якось так трапилося, що вона десь побачила ікону святителя Ніколая Чудотворця. Чи десь вони в церкву зайшли, чи десь там у когось вдома. І вона узнала цього самого дідуся. Це був святитель Ніколай. От як на іконі він нарисований. В мітрі, в архірейських одежах. І це її так поразило, да, що от вона запам'ятала це на все своє життя, їй зараз дуже багато років, і вона отак от розповідала, як будто би це було вчора. До речі кажучи, вчені реставрували вигляд святителя Ніколая, і його обличчя, да, його статут, статура, вона така ж сама, як і зображаються на іконах. Тому от можна сказати, на, на наших іконах святитель Ніколай — це от майже портретне зображення. Ось така історія. Це наша річка Базавлук. Вона, на превеликий жаль, в більшості своїй майже, ну не то що висохла, якась течія є, але все поросло очеретом. Ось десь так. Але в окремих місцях все-таки водичка тече. Там вон качечки заховалися, якщо в кадрі видно. А от туди далі там взагалі свій час у нас лебеді жили. То от така краса. На жаль, з кожним роком цієї краси стає все менше і менше. Але що ж ти зробиш? Колись дуже давно, років десять-дванадцять тому назад, я вже то точно не пам'ятаю, одні люди погукали мене освятити будинок. Коли я приїхав, я в них запитав, а чому вони вирішили це зробити? І вони мені почали розповідати доволі такі жуткі речі. Про те, що по ночах вони чують, що хтось ходить по будинку, що іноді посуд падає, розбивається, десь там щось грюкає, стукає. І останньою каплею було те, що щось почало ночами душити е, молодшу, молодшу дочку. І мені про це говорили, тобто це не от мама, тато, там, вся сім'я.
Це не комусь одному там щось увижилося, а це чують і бачать регулярно всі, абсолютно, хто живе в цьому будинку. І ми от якось так розговорилися, і я запитав, а можливо, кудись ви їздили напередодні, можливо, там щось, щось таке от відбулося в їхній родині. І мені сказали, що вони їздили до бабки. Тобто у них там, їм хтось сказав, що на них наклали якусь там порчу, чи якийсь там зглаз, чи якесь прокляття, як по класиці буває. І вони, злякавшись цього, поїхали до якоїсь бабки. Та бабка там щось там їм робила, ворожила, колдувала, і десь після цього у них почали, почалися в домі робитися такі не дуже гарні речі. Звичайно, я освятив цей будинок, є спеціальні молитви. В таких випадках ми молилися, ну і слава Богу, це все закінчилось. Тобто у них вже таке вроді би не повторювалося. Хоча я цих людей вже давно не бачив, якось так от не пересікались ми. Про що я хотів би сказати? Будьте, будь ласка, дуже уважні та обережні, тому що коли люди звертаються до екстрасенсів, до бабок, до гадалок, як би ці люди не асоціювали себе з православ'ям, як би вони не казали, що вони там віруючі, їхній дар від Бога, ну насправді не від Бога. І такі ситуації вони наглядно це демонструють. Тому коли туди люди їдуть, звертаються, можливо, якусь таку невеличку допомогу від нечистого і отримують. Але потім, але потім, да, в їхнє життя приходить ем, щось доволі страшніше, чим те, від чого вони хотіли позбавитись. Тому бережіть себе. Церква не благословляє посвящення бабок, гадалок, екстрасенсів. Це все не від Бога, це все не є церковним. Ем, і коли хто туди йде, ну, будь ласка, на свій страх і риск, і наслідки можуть бути доволі таки страшними. І це, до речі, не перший випадок, який я знаю. Бережіть себе. А чи ви вірите в Бога? На жаль, більшість відповідає, що не вірять. Така даність, такі реалії сьогоднішнього часу. Чому так сталося? Ну, мені важко про це говорити, тому що є дуже багато чинників. Але мені тут не зрозуміла одна дуже така річ. Люди все одно, невіруючі, хрестять своїх дітей. По традиції, по інерції, чи, можливо, якихось, з якихось суєвірних мотивів. Але все одно хрестять. Але навіщо? Якщо в Бога ви не вірите, то навіщо вам це хрещення? Тому що якщо Бога немає, то це хрещення всього-навсього обливання водою, ну і, напевно, якась трата грошей, тому що люди в основному За це якісь гроші ще й дають. А навіщо, якщо ви в Бога не вірите? І оце для мене такий от парадокс. І знаєте, оце в особливості видно, коли от, ну, є, звичайно, священники, які хрестять без підготовчих бесід, але я особисто слухаюсь голоса церкви, який предписує те, що от перед хрещенням обов'язково потрібні підготовчі бесіди. І от е, я завжди кажу, там ті, хто до мене звертається, щоб похрестити дитину, що давайте ми з вами зберемося за чаєм, я вам розповім про таїнство хрещення, розповім про християнство, ми з вами поспілкуємося. І людям це не підходить, люди не хочуть навіть чути про Бога. Взагалі. Тому що, ну що тут поганого зібратися знову-таки за чашкою чаю? От посидіти разом, поговорити про Бога, про духовне. А люди не хочуть про це. Взагалом. Це не тому, що не вистачає часу, часу вистачає, тому що, знову-таки, щоб зібратися там випити по сто грам, чи випити пивка, чи просто десь там шашлички пожарити, на це час завжди люди знаходять. А от, щоб зі священником поговорити про Бога, часу немає. Тому це всього-навсього відговорка. Просто невіруючі. Але навіщо тоді хрестить? Якщо ви не віруючі, навіщо ви йдете хрестити своїх дітей? Ну ви ж не будете виховувати своїх дітей в християнській вірі, що ви самі не віруючі. І оце мені не зрозуміло. І від цього трішечки серце кров'ю обливається, коли на мою спробу якимсь чином людям донести як, якісь знання про християнство, люди відповідають якоюсь агресією, якимсь таким недоброжелательством. Ну, це мені не зрозуміло. Чому так? Ну, не знаю. Зараз якийсь такий час парадоксів, що з одного боку так, з іншого боку зовсім інакше. Якби час двойних стандартів, і це дуже погано. Це дуже погано.